Так, ну що ж, дорогі підписники, всіх я вас вітаю. Канал ГОЛ+АСИСТ. І сьогодні ми з вами будемо робити реакцію на дебютні голи вихованців київського «Динамо» за першу команду. Тому, якщо вам сподобається це відео, якщо ви захочете продовження е, реакцій е, по е, футбольним відео, звісно ж, е, постав лайк, напиши коментар е, і так само підпишися на канал. Ну а ми з вами починаємо. Давайте дивитися дебютні голи вихованців київського «Динамо» за першу команду. Так, Микола Морозюк по пенальті «Динамо» вигравав кубку. Гарний гол. Звісно ж. Ну, а це гол Євгена Макаренка у дві тисячі чотирнадцятому році проти Чорноморця. Уф, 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 уф. Дуже гарний гол. Чудовий гол у виконанні Євгена Макаренка. Мені дуже сподобалось. Ось такий дебютний гол залітає неймовірно. Дуже гарний гол. І Євген Макаренко грав за київське «Динамо». Так. Хто не знав, він вихованець київського «Динамо». Зараз він грає в казахському Ордабасі у чемпіонаті Казахстану, але в нього непогано виходило за київське «Динамо». Ну і супер, супер, давайте далі дивитись. Так, дві тисячі п'ятнадцятий. Ого! Дебютний гол Віталія Буяльського за київське «Динамо». Е, непогано. дві тисячі п'ятнадцятий рік і дебютний гол Віталія Буяльського за київське «Динамо». Непогано обвів він у цій ситуації е, і забив. Молодець, молодець, молодець. Давайте далі дивитись. Цікаво, цікаво. Ну, я так розумію, це дві тисячі п'ятнадцятий рік також і дебютний гол Микити Бурди. Неймовірно, неймовірно, дуже цікаво. Е, Микита Бурда, дебютний гол за київське «Динамо». Це дуже-дуже круто. Грав він достатньо років у київському «Динамо», але зараз він, якщо не помиляюся, грає, грає за Колос Ковалівку у чемпіонаті України. Але м, достатньо він провів у київському «Динамо» і був навіть основним гравцем, тому е, молодець, молодець, гарний гол, мені подобається поки е, ці голи. Давайте далі дивитись.
Йоу, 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 йоу. Дебютний гол Віктора Циганкова за київське Динамо у дві тисячі шістнадцятому році. Дуже, дуже класний гол, знову ж таки. Е, ду- гарно замкнув він цю передачу. Е, ну, якщо так коротко про Віктора, Віктор Циганков довгий час грав за київське Динамо. Е, з того, як він починав у дві тисячі шістнадцятому і до двадцять другого року. Тобто до дві тисячі двадцять другого року він грав, потім перейшов у Жирону і зараз уже більше трьох-чотирьох років уже грає у Жироні і показує дуже стабільні результати. Тому давайте далі дивитися. Цікаво, цікаво, цікаво. Гарно тут обвів, обвів, знову ж таки, Дерліс Гонсалес, і Циганков спокійно замкнув. Дуже красиво. Дуже гарний дриблінг від Дерліса Гонсалеса, мені подобається. Дуже гарно. Так, це все. Ну що ж, дякую всім за перегляд, звісно ж. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково е, став вподобайку. Ну і підписуйся на канал. Всім гарних днів та слава Україні! Па-па!